¿Por qué tengo que hacer negocio?
Amigos muchachos. Fashion Paces, Style Remains. Шаурмяні, привітики, черемушки. Чому я з собачкою? Тому що це буде наймодніше поїдання шавухи. Точка називається Шаурум. Ходімо, будемо модними. А у вас є шаурма? А мексиканська є? Amigos muchachos.
Puro cholo loco, empaca cromo.
Вона гостренька. Ми замовили шаурму мексиканську. Мексиканська шаурма. Це, мабуть, щось. Зараз як дістану свою сомбреро та маракаси. Хочу бути тут як свій. Та тому що це шоурум. А які картини? Це ж як галерея. Можна піти на шопінг та ще там з'їсти шавуху. Це що таке? Мексиканська шавуха. Вона коштує 130 гривень. Це небагато, але яка це саме шавуха, я не знаю. Велика, маленька. Зараз будемо її куштувати і дізнаватися, що воно таке. Що таке? Ще декілька хвилин, та я буду їсти смачненьку мексиканську шавуху. А ти хочеш? Там моя шавуха гріється, вона не маленька. Я її точно наїмся. Але якщо вона гостренька-гостренька, то це буде тяжкувато. Я хлопець. Зараз як дістану свою сомбреро, одразу стає краще. <laughs> Мексиканська шавуха. Лапатасьйон. О! Оце я розумію. Природа. Мексиканська шавушечка. Ходи сюди. 1, 2, 4, 5 пакетиків. То є забагато. Тобі не можна, ти маленька. А мені можна, я великий. Перший кусь у студію. Поки що мексиканська шавуха мені нагадує звичайну шавуху. 7 серветок. 5 пакетиків масліни. Oh my God, це що таке? Що таке? Я не знав, що маслини ростуть у Мексиці. Кожен день дізнаюсь щось новеньке. Вона не дуже гостренька, більш пікантна. Але м'ясо курки м'якеньке-м'якеньке. Та вона велика. 130 гривень, мексиканська шавуха. Морква є, картопелька є, яку я так полюбляю. М'ясо є. Що ще має тут бути? Текіла, кактус. Зараз як дістану свою сомбреро, не будемо відволікатися. Капуста. Дуже соковита шаурма. Добре. Дуже смачні маслинки. О. Багато картопельки. Полюбляю. Тобі не можна. Мабуть, вона не така гостренька, бо вона в нас в Україні живе. Адаптована під наших людей. Що таке? Що таке? Маслинок дуже багато. І вони дуже смачненькі. Дуже приємна шавуха. Такою шавухою можна наїстися. Трохи лавашик луснув. Щось таке гостреньке попалося. <coughs> Наче то був кактус.
Це ж мексиканська шавуха. Тобі таке не можна, в тебе є корм. Вона велика, вона смачненька, трохи гостренька, як у той мексиканії. Але звідки маслинки? Може, вона наполовину грецька? Грецька-мексиканська, українська. Дуже багато картопельки. Я це поважаю. Дуже добра шаурма. А якщо шаурма добра, то є не тільки танець лапотасьйон, а ще є привітання шаурмістів. О! Це означає, що шавуха дуже смачна. Вона не прям дуже-дуже смачна, але вона соковита та смачна. Коли смачна шавуха, тоді і гарний настрій. Треба. Ну що ти будеш робити, маленька? Водичка вбігла. Я зрозумів, чому вона мексиканська. Тому що вона важила спочатку десь 648 або 649 грамів. Ну що ти будеш робити? Лілу, маленька моя. Вона важила як маленький кактус. М? М. Небезпека. Акуратно.
Я извиняюсь.
Що таке? Вам гарного дня. Олег не ділиться їдою. Ну що ти будеш робити?
Ой, я извиняюсь, немножко можно?
Природа. Може вам допомогти? Виникли технічні неполадки. Це доїм в укритті. Я що вам хочу сказати? Дали стільки пакетів. У господарстві знадобиться. Під картопельку один пакетик, під ще щось один пакетик. З вами був шаурм'є Олег Лебеденко. Свайпай по життю лише уперед, а ще угору, униз, ліворуч та праворуч. О! Гу!